Анатолій Валевський. Курка непосида. Кажуть, у будь-якому колективі завжди знайдеться невгамовна, непосидюща душа, якій не йметься і хочеться бути в курсі всіх подій, та бажано ще й безпосередньо в них взяти участь. Так зазвичай буває у людей. Але нате ж вам, виявляється, не тільки. Якось в одному цілком пристойному курнику, де життя текло спокійно і розмірено під суворим наглядом всевидячого ревнителя традицій півня Буяна, з'явилася нова курка. На перший погляд нічого особливого в ній не було. Курка собі та й курка. Таких не злічити. Але, як виявилось, ця не така. Спершу новоприбула поводилася цілком пристойно. Провешталась курником, познайомилася з новими товаришками, на сідалі місце підходяще придивилася, перегріла. Потім увесь двір ретельно обстежила і почала у щілини огорожі заглядати, та так наполегливо, що Буян занепокоївся. Ось не сидиться їй в курнику разом з іншими подружками, любительками покудахтати та попліткувати. Не йметься їй сердешній, цікавість заїдає. А що ж там за огорожею та за кучугурами високими? Кажуть, нібито цікавість не порок, а таке собі хобі. Може, і курки непосиди це не просто цікавість, хто знає. Але ж Буяну за порядком слідкувати треба. Господарство в нього велике, тому філософствувати ніколи. Провчив він раз другий нову постоялицю та й зайнявся поточними справами. Але ж кажуть, що голодній курці все просо на думці. От непосида й не вгамувалася, що ні день знайде де-не-де шпарину в огорожі і шасть до лісу. А там лисиця ошивається, як би біди не стало. Що ні день, то курка в бігах. Добре, хоч зима на подвір'ї, по слідах втікачку й шукали. Хазяїн уже всі щілини в огорожі забив та законопатив, то ця курка занадилася огорожу перелітати. Тут вже Буян не витримав, задав їй прочуханки. Довге пір'я на крилах повисмикував, щоб не кортіло літати. Тепер непосида нікуди не дінеться. Тільки по весні вухо гостро треба тримати, бо на той час нове пір'я відросте, а непосидюча натура напевно не вгамується.